Майдан ТБ свою роботу в ефірі продовжує. Наша наступна гостя – президент благодійного фонду «Соціальне партнерство» Олена Поліщук. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня.
Коли ви були в нашій студії минулого разу, ми з вами говорили про благодійність і про милосердя, про те, як в наш важкий воєнний час, по суті, <clears throat> коли всій країні важко, а ще важче найменш захищеним людям, безхатченкам, пенсіонерам, переселенцям, сім'ям поранених і загиблих, цей список можна продовжувати, як все ж таки не стати, не зачерствіти душею, як зберігати добро і тепло в душі, як можна допомагати бідним. Я, я так розумію, що <clears throat> без допомоги простих людей вам було б досить таки важко, попри те, що ви маєте засновника, який вже шістнадцять років продовжує утримувати цей фонд за свій власний кошт.
Кожна людина може приєднатися до благодійності, до благочинності. Це зробити дуже просто, тому що якщо у вас нема коштів, ви не можете підтримати матеріально е, якісь там програми чи проекти, то можна приєднатися за допомогою того, що ви можете зробити на власні руки.
Проекти, да.
Або саме просте, що може зробити кожна людина, і для неї це не, не, не важко, можна почистити свої шафи, принести речі, які вже ви не носите. У кожного в шафі є такі речі. Зимові, особливо чоловічі, нам, нам потрібні речі, тому що дуже багато людей, які, яким, які потребують цієї допомоги. Тобто можна зробити дуже, дуже все просто. Можна просто серцем розуміти, серцем відчувати, що твоя допомога сьогодні цим людям дуже потрібна. Можна навіть приєднатися, у нас, наприклад, є програми «Допомога багатодітним сім'ям». Можна приєднатися студентам, наприклад, і проводити майстер-класи для дітей з багатодітних сімей.
Чогось їх вчити, так?
Так, це сім'ї, де сім і більше дітей. Можна допомагати у нас на території фонду деякі, робити деякі, ну, деякі роботи.
Ну, роботи, так, хазяйські такі, да, господарчі?
Ну, тобто роботу завжди можна знайти, але треба мати на це від серця свого, від душі це робити, тому що, не, ну, тому що деякі волонтер, волонтерські організації підрозумівають під собою, що вони працюють безкоштовно. Тому отут от сьогодні можна для нашого фонду і для, для інших, і для переселенців, для інших волонтерських організацій Допомогти навіть те, що я вам говорила, своїми речами, або технікою, яку ви вже не використовуєте, або телефони, якими ви, якими ви не користуєтесь, підручниками чи книгами.
Або якимось телефоном, який у вас лежить. І
У нас, до речі, є бібліотека, де більше ніж п'ять тисяч книг, і кожен день вони поповнюються якимись книгами, тому що сьогодні книги вже мало читають. А наші пенсіонери, і бездомні, і багатодітні сім'ї, і люди, які проводять час у нас в фонді, люблять читати книги. Може, якісь шахи чи шашки, які у вас завалялися і вони вам не потрібні, чи нарди. Також у нас проходять турніри. Тому також ми з задоволенням приймемо все, що нам ви, ви нам зможете передати.
глядачам нашим шановним скажу, що нещодавно, після нашої програми з пані Оленою, я все ж таки відвідала, ну вже не вперше, відвідала фонд, подивилася, що там відбувається, хто туди приходить, як організована робота, подивилася, як працює персонал. Мені здається, що це просто, ну якщо люди не святі, то які наближаються саме в той бік, тому що е, люди, з якими ви працюєте, е, ті, які приходять до вас, вони дуже не, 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 непрості. Е, В них за, за кожним стоїть е, трагедія, за кожним стоїть біда і лихо. Це або е, дитинство. Я просто зараз розказую про те, про що я ходила, коли дивилася і на роботу ваших співробітників, і на тих людей, які або в тому кабінеті лікаря сидять, або в бібліотеці, або сидять, дивляться телевізор, або в їдальні перебувають, або, або просто ще там на, на територію спілкуються з кимось. <clears throat> Коли я дивилася на все це, то я розуміла, що справді за кожним стоїть біда і горе. У одного це, скажімо, там дуже важке дитинство, якісь там батьки, які не дбали про своїх дітей, які пиячили, або дитина взагалі з дитбудинку, скажімо так. <clears throat> В когось трагедія в тому, що я не буду казати про бідних пенсіонерів, які мають житло, так? Тут інша річ, тут невеличка пенсія і, і купа проблем, отак от догори. Але, скажімо, люди, яких там, я знаю, зрадили родичі, через що вони залишилися безхатченками. Я думаю, що таких історій ви знаєте набагато більше, ніж я. Це просто те, що я бачила. Або йде коридором а, старий чоловік, я не знаю, скільки йому, ну, ну, під вісімдесят це точно. І, І я дивлюся йому на ноги, він не, не, не алкоголік, видно же, що він тверезий, що він, в нього інтелігентне обличчя, він дуже худий, і на ньому весь цей одяг висить, як на вішаку. Я дивлюся на його ноги, а в нього черевики різні. І я так розумію, що він прийшов для того, щоб йому допомогли. І да... Просто коли я від вас вийшла, ну, я не знаю, серце кров'ю обливалося, і Просто повна голова думок, чому ці люди, чому з ними так сталося. І я хочу, щоб ви розповіли, адже, як казав, як народна приказка, так, від тюрми до, до суми. Будь-яку людину може спіткати горе, це може бути війна, смерть близьких, якісь юридичні проблеми, що завгодно. Розкажіть кілька історій тих людей, які туди потрапили до ваших, скажімо так, клієнтів, відвідувачів, яким важко, в яких проблеми, але яких можна було уникнути. Люди і долі. Я хочу, щоб ви кілька історій на цю тему розповіли нам.
Я от е, кілька історій я з задоволенням розкажу. Буквально історія, яку я е, тільки почула вчора. Це дуже-дуже от остання людина, яка до нас прийшла. У нас, до речі, в фонді ми не просто допомагаємо бездомним та пенсіонерам, ми допомагаємо їм повернутися в суспільство. Ми допомагаємо їх, їм стати на той шлях, на який, ну, стали всі люди, да, на шлях повернення.
Шлях повернення.
Ми пропонуємо їм, спочатку їх навчаємо тому, як це зробити, а потім шукаємо їм роботу і квартиру, і кінцева наша ціль – це дати, дати людині роботу і житло. І щоб до повернення до нормального життя, щоб він сам зміг заробити кошти, на які утримувати ту квартиру, які, чи ліжко, яке він може, чи в гуртожитку десь якесь місце, яке він може утримувати.
Ну, повернення до нормального соціального життя.
Тому до нас дуже багато людей звертаються, які б хотіли би повернутися в суспільство. Ну, багато звертаються, але не дуже багато проходять оцей шлях, тому що це важко, люди привикли жити, вони, як правило, аби як, да, вони, як правило, дуже такий образ життя ведуть, не, не дуже такий правильний.
Аби як.
Вони і п'ють, і випивають, і вони е, е, употребляють наркотики, так. Вони, ну, вони, в них такий образ життя не дуже гарний, тому що ем, все це, як я вже кажу, і як я вже от спостерігаю за цим, все йде з сім'ї. Тому що цим людям не пощастило, е, майже всім з них, тому що вони народилися в такій сім'ї. І ця сім'я не дала, не навчила е, їх стати от такими людьми, як всі, як всі ми нормальними.
Зі щасливих сімей, практично, я так розумію, ваших буває, але це винятки.
Є. Бувають, бувають такі, це винятки, це винятки, бувають.
Це винятки.
І, до речі, у нас є такі люди. Коли сім'я е, заможня, нормальна сім'я, а от дитина, да, а от дитина іде з дому, п'є і заходить в глухий кіт, і кут, а потім повертається до нас і вже починає нове життя.
Здавалося б, все добре.
Тому от нещодавно Буквально вчора от така історія, яка мене ну, просто дуже вразила, ну, майже до сліз, тому що ну, це неможливо було слухати без, спокійно.
Спокійно, так.
Одна дитина, яка, яку виховувала бабуся, дізнається про те, що її мама сидить в тюрмі. А сидить в тюрмі, тому що коли народився цей хлопчик, в нього був близнюк, і вона задушила того близнюка. І це було зафіксовано на камерах. І її одразу посадили в тюрму. Спочатку ту дитину забрали в дитячий будинок, потім бабуся забрала. У дитини було дуже важке дитинство, тому що коли повернулася мама, вона почала його забирати.
Від бабусі.
Вона його від бабусі, вона його забрала, вона його не могла утримувати і не могла виховувати, тому що ну, людина, яка, яка це зробила, ну, вона, значить, ненормальна, в неї якась проблема є.
Трошки інша.
І її не можна було, може, чи, чи давати дитину їй знову, чи, ну, це вже не наше питання. Так, так сталося, як сталося.
Так сталося, як сталося, так?
І ця, ця дитина знову попала в ці руки тої матері. Потім він знайшов свого батька, який був інвалідом, він допомагав йому, багато працював для того, щоб утримувати того батька. Батько начебто непоганий був. Він в якомусь селі, в дрімучому-дрімучому десь проживав, не буду називати навіть де, і, і ну, приїхав у Київ, тому що е, е, прочитав об'яву, що на одній з фабрик потребуються люди, які працювали, і гуртожиток їм дається.
Угу. Угу.
І він був е, зрадів і хотів повернутися тільки на ту фабрику, і тільки хотів там працювати, приїхав у Київ.
Зрадів.
У Києві він ночував декілька ночей на вокзалі. Потім йому розказали про наш фонд, і він прийшов до наш фонд, і отак, отак вийшло, що він зразу розказав ту історію. Там деякі жахи були, я не хочу їх розказувати, тому що це не дуже приємно, тому що, ну, так, це не дуже гарно, тим паче зараз стільки всього поганого, що не хочеться про це говорити.
Ну так.
І ця, цей хлопець, ця дитина, я можу сказати, тому що, ну, дитина, дев'ятнадцять років. І ця дитина, ну, розказала все нашому співробітнику, Центр відновлення особистості, до речі, в який ви ходили. І ось е, ми вирішили допомогти йому, для того, щоб він пішов працювати на ту роботу, йому треба санітарну книжку і так далі. Сьогодні він у нас в фонді. Зараз він вже пройшов медичний огляд, ми йому допомогли зробити цю книжку, він пройшов всіх лікарів. Сьогодні він у нас, і зразу після свят цих поминальних ми його повеземо вже на ту фабрику, на яку він хотів би, передамо йому в руки, будемо дуже просити керівництво, щоб вони взяли ту дитину, тому що дуже непоганий хлопець, але доля отака от. І винна чи винна ця дитина, що в неї така доля, що вона потрапила в дитячий будинок? От скажіть, будь ласка, винна вона чи ні? Я завжди думаю, не дай Боже, я б народилася в такій родині. Яка була б я? Змогла б чи я викарабкатися, пережити це?
Пережити це, що твоя мати вбивця.
Не знаю, я б, навірно, на, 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 я б навряд чи змогла, я думаю, я не знаю як. Хоча, Ну, от не знаю, я завжди дякую Богу, що в мене саме така родина, і що в мене таке виховання. І я завжди думаю, на цьому місці міг би опинитися кожен. Тому таких людей багато, але не всі проходять той шлях і повертаються у суспільство.
Вони не хочуть, їм важко, чи, знову ж таки, як, знаєте, я колись читала про французьких, паризьких клошарів, так? Тобто такі люди, які не хочуть жити в будинках з усіма, живуть там на природі, ну, ну практично безхатченки, скажімо так, так? Волоцюги, не знаю, як завгодно. Проводилися експерименти по їхній соціалізації, адаптації, таке решта. Певний час вони жили в тих умовах, в яких її оці експериментатори селили. Потім їм це все набридало, чао бамбіні, і вони поверталися туди, де вони і були.
Ну, такі є люди, але таких дуже мало у нас, тому що, може, може тому що вплив тої ситуації економічної, яка є в країні, воно і не видно, де ті, а де ті. Але е, ті е, безхатченки, про яких ви говорите в Європі, у них зовсім інша історія. У них є соціальні допомоги, вони, е, вони просто вибирають такий шлях.
Вони просто вибирають такий шлях. А ваші люди, ваші клієнти, вони цей шлях не вибирають, їх життя туди викинуло.
Вон... Так, отак вийшло, отак вийшло, що дитина з дитячого будинку, от зараз у нас є теж хлопчик, який працює з дитячого будинку, дуже гарний хлопчик.
Але ж ви...
Мама, до речі, теж сидить за вбивство, теж виховувався з бабусею. В дитячому будинку він все бачив. Дитячі будинки сьогодні, от, до, до речі, я ніколи не стикалася з тим, а зараз я, ну, такі, такі, такі історії, що в дитячому будинку було все, і це видно по цій дитині, тому що вона...
Угу. Як така своєрідна зона
Да, це своя рідна зона. По очам ти бачиш, що в цих очах стільки болю, стільки пережитого, ти бачиш по цьому. І та дитина сьогодні працює, і, і, і гарно працює. Він допомагає сьогодні таким людям, які, які опинилися в такій, в такій ситуації. І, е, наприклад, до нього працювала людина, вона там обслуговувала, там, е, наприклад, вісім людей, а він тридцять вісім людей в день. Тобто він... Він дуже-дуже гарний спеціаліст, він перукарем у нас працює, дуже гарний хлопчик, ми дуже задоволені, що він працює. Тиждень він працює в нас, а тиждень він їде додому, працює і там, допомагає своїм, своїм близьким.
родині.
Тобто оця дитина, вона теж не винна, що вона потрапила в дитячий будинок, а дитячий будинок – це вже, ну, це вже друга історія, це вже другі зовсім, другі зовсім люди звідти виходять.
Якщо, скажімо, взяти історію якоїсь людини, про яку ви знаєте з ваших відвідувачів, тими, ким ви опікуєтесь, а, скажімо, людині там за п'ятдесят, за шістдесят, так, то що, скажімо, якусь конкретну людину, яку ви знаєте, що призвело до того, що людина безхатченкою, замість того, щоб працювати так, собі на радість, мати якесь хобі, ну, тобто нормально, спокійно жити в колі родини, вона приходить до вас, тому що, виходить, що крім вас в неї нікого немає.
Так, є у нас такі декілька історій, і, на превеликий жаль, серед них є жінки.
І жінки, навіть у яких є діти. От, наприклад, у нас була, працювала, слава Богу, все закінчилось гарно. Одна жіночка, вона дуже багато років була в, в нашому фонді. Вона пройшла цей курс реінтеграції, вона поновила всі документи, паспорт, всі посвідчення. Ем, яка її доля? В неї було двоє дітей, чоловік, з чоловіком не вийшло, ну, м'яко кажучи, там дуже така брудна історія, він її зрадив, і вона не могла цього пережити, вона пішла з дому, ем, почала пити, почала дуже багато пити. Потім взимку замерзла, в неї проблеми з, кінцев, з кінцівками, зробили операцію, кінцівок нема. Ця жіночка стала інвалідом, вона багато років працювала в фонді, вона дуже старанна, дуже чемна така стала, вона ну, завдяки Богу повернулася до... Але у кожного, кожен по-різному, хтось завдяки Богу повертається, хтось завдяки праці, а в неї якось в комплексі вийшло, і вона повернулася в суспільство, вона багато років працювала в фонді е, у нас. Потім ми е, допомогли їй знайти роботу, вона знайшла роботу. Зараз вона, зараз вона з'єдналася зі своєю родиною, їздила до своєї мами, мама її спочатку не приймала, потім вона з мамою знайшла спільну мову, зараз в родині з дітьми.
Іншу. Угу.
Такі теж є історії. Є така історія у нас, де жінка, в якій була дуже гарна сім'я, дуже е, забезпечені батьки. У цієї дитини було все, у неї була сестра, мама, тато. І щось таке трапилось з нею, почала вона пити і пішла з дому, батьки цього не витримали, померла і мама, і тато померли. А е, сестра продала все е, майно і залишилась вона на вулиці, тому що сестра не прийняла її, сестра в іншому, в інше місто переїхала. І от вона теж таким чином опинилася у нас, тому що вже була на крок від смерті, тому що ну, вже лежала в реанімації, вже ну, не могла вона не могла жити на цьому світі. І вона якось потрапила до нас, це було давно вже. Зараз вона теж дуже е, впевнена в собі жінка, вона працює, вона має гарну роботу, вона знімає житло. Ну і вона щаслива, наскільки може, і вона повертається до цього, але вона не дуже любить розказувати, розповідати, розповідати про це.
А вже ж.
Хоча є історії людей, які дуже люблять розповідати про це, для того, щоб інші...
Які вилізли і хочуть вберегти інших і допомогти.
Так. Так, от, до речі, у нас є така людина, у нас є такий художник, він став зараз художником, Анатолій Рудюк, у нього була залежність ігрова. Тобто він йшов в казино, на тих автоматах, програв все, що міг, у нього була родина, жінка, діти.
Угу.
І отак вийшло, що він почав е, дурити сім'ю. Він сам це розказує, і він це розказує всім, він дуже відверто.
Тобто він вже вилікувався?
Так.
Це минуло вже?
Так, це минуле, я зараз вам розкажу про нього. Він зараз у нас ще в фонді, але в нього е, дуже гарна перспектива, <laughs> скажімо так. Він, е, у нього була грава, ігрова залежність і гральна залежність. Так? І він е, все продавав, е, брехав сім'ї, виносив все, що міг, родина від нього відмовилась, він залишився на вулиці, е, жив декілька років в під'їздах, на вокзалах, ем, і потім потрапив теж до нашого фонду. Тут його е, прийняли, ми всіх приймаємо з відкритим серцем, всіх людей, кому потрібна допомога, всіх-всіх. Він приїхав до нас, е, ми його вилікували, тому що в нього була хвороба дуже така серйозна. От, зараз він здоровий, е, чоловік, дуже симпатичний. Е, Він в нас в фонді відкрив в собі дар, почав малювати. Ну, так, почав малювати, дуже гарні картини малює. Зараз він мріє про те, щоб зробити виставку свою. Він ем, їздив декілька, декілька разів вже додому, він з іншого міста. Е, з, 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 з жінкою, з, з дітьми він е, помирився.
Дуже добре.
Да. От, і все дуже гарно, і все дуже, дуже гарно закінчилось. І от восени він вже планує повернутися в сім'ю, але сказав, що буде до нас приїжджати, допомагати, художню студію буде підтримувати, тому що саме він сьогодні навчає всіх, хто хоче навчитися малювати, цьому мистецтву.
Угу. Я так розумію, що таких історій, коли людина повертається до життя завдяки тому, що вчасно зустрілася з добрими людьми, які можуть допомогти, їх, ну, мабуть, ще менше, ніж хотілося б. А яка в цьому причина, якщо це так?
Знаєте, ну от по статистиці, по статистиці сім-десять відсотків людей повертаються в соціум із тих, хто хочуть.
Це статистика взагалі така світова, так?
Та це така взагалі статистика, да. Але, але я думаю, що ми робимо все, що можемо, але тут треба, щоб людина захотіла.
Ви робите все, що можете?
Якщо він начебто хоче, а потім щось трапляється, що він зривається.
Зривається.
От нещодавно у нас був хлопчик один, Микола. Я його помітила в залі, тому що у нас є такий зал, де вони всі збираються, де вони дивляться кіно, де ми розказуємо їм, підбираємо спеціальні фільми, передачі про добро, про те, як е, люди виходять з різних обставин, яким чином, от, наприклад, нещодавно я вам показувала фільм про Ніка Вучича і розповідала, як ця людина без ніг, без, без рук зміг повернутися і е, сьогодні збирає зали. Як це він зміг зробити? І тому м, Е, І тому е, от хлопчик, який прийшов, він начебто хотів, сказав, так, я повернусь, повернусь, але коли йому сказали, що треба е, взяти справки для того, щоб повіно- по- по- е, поновити документи, він зразу ж пропав.
Угу.
Тому дуже багато таких історій.
Я думаю, я думаю, що якщо наші глядачі мають доступ до інтернету, знайти координати вашого фонду легко для того, щоб спробувати допомогти. Е, У вас е, весь час з'являються, я знаю, нові програми. Ем, Певний час тому з'явилася програма, якщо хтось бачить десь безхатченка, якому потрібна допомога, треба позвонити до вашого фонду. Приїжджає машина спеціальна, яка надає допомогу. Якщо людина погоджується, забирає е, до вас для того, щоб надати більшу кількість допомоги. І тому всіх е, запрошуємо, не те, що запрошуємо, а пропонуємо, так, пропонуємо стати е, партнерами, тому що тільки разом можна допомогти один одному.
Соціальне партнерство.
Щиро вам дякую. Наш соціальне партнерство, саме так.
До речі, наш фонд називається «Соціальне партнерство». Так.
І нашою гостею була президент цього фонду, благодійного фонду Олена Поліщук. Я вам дуже дякую. І дай Боже, щоб справді з всі разом ми змогли подолати війну, біду, горе і стати щасливими. Адже саме для цього людина народжується. Будьмо щасливі. До зустрічі.